Як жити з тривогою, депресією, що таке обсесивно-компульсивний розлад, трошечки про П Т С Р. Привіт, мої любі, я Надія Тарасова, і сьогодні я до вас з оглядом оцієї книжки. Це Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові». У нього є декілька книжок, це, здається, найперша його «Жити з тривожністю і депресією». Отже, не перемикайтесь, далі розкажу детальніше. З самого початку скажу, що ця книга мені, ну, досить сподобалася. Вона класно написана, досить просто, про досить важливі речі і ем, так детально, але не настільки, щоб так заблудитися в цих деталях. І в загальному це дійсно дуже-дуже така класна книжка, яку вартує прочитати. Ну, все можете перегортати, далі вже не так цікаво, саме основне сказала з самого початку. Жартую, да, розкажу, про що ця книжка. Тут автор розказує про е, декілька розладів, які дуже часто зустрічаються е, в різних категорій людей. Це не обов'язково прям такі важкі там, психічні захворювання. Це те, що, в принципі, може спіткати кожного. Тому я і вважаю, що цю книжку вартує почитати, ну, якщо не кожному, то багатьом. Да? Про що тут автор розказує? Прям по, по розділам, да? Він тут говорить, да? От, не знаю, видно, не видно, про тривожні розлади, про панічний розлад або ще так звані панічні атаки, про соціальну фобію, обсесивно-компульсивний розлад. Я йому вдячна, що він тут пише про посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р, який, ну, вже трапляється і ще буде траплятися. І важливо розуміти людей, які страждають і можуть страждати на цей розлад. І він дуже багато розказує тут про депресію, за що йому окремо дякую за таку, знаєте, популяризацію знань про депресію, про те, наскільки це важливо, про те, що це не розлад якийсь там, бо людина сама собі придумала, бо їй немає чим зайнятися. Ні, це серйозний розлад з серйозними наслідками, але який, на щастя, можна лікувати і в більшості випадків вилікувати. Тому що Депресія, вона надзвичайно поширена, і це важливо не тільки буде почитати для людей, які думають, а депресія там в мене чи не депресія, а і людей, які навколо них, для того, щоб знати, що взагалі, як комунікувати з людьми, які хворіють на депресію. Одразу також скажу, що мені трошечки важко далася ця книжка, хоча вона дуже легко написана, тільки із-за того, що автор Володимир Станчишин, я так розумію, що він працює в, наслід... в напрямку когнітивно-поведінкової терапії, а я психоаналітик, а це трошечки протилежні в багатьох випадках напрямки по тому, як працювати з клієнтами. Да? І мені деякі моменти просто важко давалися в силу того, що е, я би робила абсолютно інакше. Да? Але е, ну, це не погано, це не те, що так не має бути. Е, просто із-за цього мені трошки важко давалось, тому аналітикам може ця книжка, ну, так, викликати деякі запитання, але ну, це не значить, що щось тут неправильно. Було тільки пару моментів, які так, ну, мені прям зовсім я би інакше говорила, прям принципово інакше. Але ну, це було буквально пару, пару таких моментів. В загальному книжка хороша, добра. Недаром я сказала добре, то добра, да, тому що автор з величезною добротою до читача написав цю книжку до читача, до того, хто може страждати на ці розлади. Дуже така книжка, яка, ну, ти читаєш і ти відчуваєш таку якусь теплоту і підтримку, можливо, так можна сказати. Да? Немає ніяких там повчань, чи, ну, принаймні, я не побачила цього чи чогось схожого. Дуже спокійно, детально і комфортно автор розказує про складні речі. Декілька моментів, які, ну, скажімо так, я з чим працюю інакше, ну, заодно я трошечки поділюся тим, що в книжці було. Перший, перший такий момент – це те, що автор наполягає на тому, ну, чи принаймні говорить про те, що важливо йти у свій страх, що якщо ти чогось боїшся, то треба йти в це, да, і долати цей страх вже на шляху. Да. З однієї сторони, це я з ним згодна, є такі страхи, в яких потрібно йти, а, і цим самим ти їх вирішуєш. Але є такі страхи, в яких, в які не варто йти. Є клієнти з більш, я би сказала, важкими розладами, для яких ця порада може бути, ну, трошечки небезпечною. Тому я би так категорично не говорила би про це, тому що певним клієнтам це може не підходити. І спочатку потрібно для них, да, трошечки знизити цей рівень страху і, можливо, не йти в той знижений рівень страху, а просто десь залишити цю історію і не погружатися в неї, тим більше не йти. Да? Тут все треба дивитися від безпосередніх переживань самої, ну, якоїсь конкретної людини. А ще інший момент – це про обсесивно-компульсивний розлад. Обсесивно-компульсивний розлад, він розшифровується як обсесії, це нав'язливі думки, тобто людина не здатна з ними боротися. А компульсії – це нав'язливі дії, да? Тобто обсесивно-компульсивний розлад – це розлад, коли людина страждає на нав'язливі думки і нав'язливі дії, да, у відповідності. І автор каже про те, що е, нав'язливі думки вартує сприймати як спам, як сміття, яке нам не потрібне. Тут я з ним не згодна. Да, деякі моменти нав'язливі думки, вони є у всіх, в принципі, і вартує просто так, вони прийшли, побули і помахати їм ручкою. Але коли це вже розлад, да, то так не вийде до цього відноситись. І взагалі, власне, в психоаналітичній теорії є таке розуміння, що за кожною нав'язливою думкою, навіть якщо вона миттєво виникає і так само миттєво десь зникає, за нею завжди слідує якесь переживання, що не буває думок даремних, скажімо так. Да? Просто треба розбиратися, що саме за цією думкою, яке саме стоїть переживання. Дуже часто воно є непрямим переживанням. Наприклад, що я маю на увазі? Буває таке, така думка, дуже багатьох людей буває і в нормальному стані, не в стані розладу, це коли їм приходить думка про те, що вони хочуть, щоб хтось з їх близьких помер. Ну, от просто в них так, так, щоб хтось помер, наприклад, да, от таке щось може бути. Вони дуже-дуже лякаються, тому що такі, ну я ж не хочу, щоб хтось там помирав, да, не хочу, щоб там а, з цією людиною щось ставалось, ну і це зрозуміло. І дійсно, да, там ця думка прийшла, побула і пішла, да, і, і все, далі людина до неї не поверталася. Але зовсім як сміття я би це не сприймала, тому що, скоріше всього, за цією думкою стоїть те переживання, що а, Цю людину, яка так подумала, бентежить надмірна близькість іншої людини, да, про яку він так подумав. І це метафоричне таке переживання, що, верніше, думка метафорична, да, тому що в переживанні просто хочеться, скоріше всього, щоб ця людина, ну, не була настільки близько, да, не настільки впливала на думаючого. Да. Тому я би вже в психотерапії, не тоді, коли людина сам на сам з цими думками, а вже в психотерапії я би все ж таки розбиралася, звідки прийшли ці думки, які переживання спровокували ці думки, да, і, звичайно, розбиралася би з цими переживаннями, і тоді би оцих обсесій або компульсій було би в людини значно менше, ну або в якийсь момент зовсім би не було. Ну і третій момент – це про те, що автор дуже багато говорить про те, що потрібно навчитися жити з тривогою, що це нормально, і я з ним згодна, що це нормально, але не зовсім згодна з тим, що треба навчитися з нею жити. Я би тут трошечки розділила, принаймні так, як я роблю в своїй роботі, це те, що є, ну, два такі напрямки роботи з тривогою. Перше, це, і як на мене, це найголовніше, це все ж таки знизити рівень тривоги. Зробити так, щоб людина менше тривожилася в своєму повсякденному житті. Часто за цією тривогою стоять якісь або комплекси, або конфлікти, або стереотипи, або нав'язані колись думки людині, да, що от так має бути, ти маєш думати, що інші скажуть, чи там ще щось схоже. Да. Тобто спочатку зробити так, щоб цей рівень тривоги все ж таки дозволяв людині більш краще і більш якісніше жити. А, і от в другому пункті я вже згодна з автором, що є такі переживання, така тривога, з якою вже дійсно нічого не можна зробити, вона буде в будь-якому випадку, тому що це наш захисний такий механізм, ще інстинктивний, дуже-дуже прадавній, і тривога має бути, да, певний рівень тривоги має бути. І отже, з цим обов'язковим рівнем тривоги для кожного він може бути трошечки свій в силу сили психіки, да, особливостей там, темпераменту, фізичної витримки якоїсь. Да. І от вже з цим необхідним рівнем тривоги дійсно треба навчитися жити, навчитися існувати, жити повноцінно. Да, і отут вже спрацьовує те, про що автор говорить, але для мене першочергово це все ж таки знизити рівень тривоги, прояснити дуже-дуже велику кількість речей, які сприяють тривозі людині, але з якими можна щось зробити. І четвертий момент – це те, що автор зазначає в цій книжці, з чим я взагалі не згодна, ну, знаючи медицину, розуміючи, як працюють наші психічні і рефлекторні процеси, да, не згодна, і ну, я так зараз це спробую прояснити. Автор каже про те, що спочатку передує думка на якусь, як реакція на якусь ситуацію, передує думка, а вже потім, в залежності від цих думок, ті емоції, які людина відчуває. І я би сказала, що це правильно для тих ситуацій, які вже дуже-дуже знайомі людині, вже звичні, в яких вона десятиліття знає, як реагувати, і тоді дійсно спочатку може відбуватися ситуація, потім певна якась така блокуюча думка, і вже тоді якісь емоції, да, там, ну, злість, гнів, тривога чи радість, будь-що. Да? Але, в принципі, з самого початку, як тільки взагалі людина реагує на якусь ситуацію, спочатку це має бути емоція. Не може слідувати думка попереду емоції, тому що сам процес мислення, він є більш пізніший, ніж наші емоції в такому еволюційному ключі. Спочатку живі організми навчилися проявляти емоції і вже потім міркувати над цим, да, або над подією міркувати. Тому як реакція на якусь ситуацію у нас завжди спочатку емоція, потім може бути блокуюча певна думка або не блокуюча певна думка, і ну, наступний прояв якихось емоцій. Так?
Але не так, як автор каже, що спочатку думка, а потім емоція вже на фоні цієї думки. Ні. Спочатку людина реагує емоційно, навіть якщо вона думає, ні, я спочатку кажу, ні, я спочатку там подумаю, а от потім я вже там відчую. Ні, ну це неправда, це просто людина не розуміє себе, не знає, як вона влаштована. Спочатку емоція, потім думки стосовно цих емоцій. І потім вже на основі цих думок можуть бути ще якісь емоції. Да? Але саме перше, це так фізіологічно, нейрофізіологічно працює в нас, да? Що спочатку є наші емоції, які ми можемо дуже-дуже глибоко подавлювати, і тому вони не доходять до осмислення, і здається, що тільки думки і є. Да? Але спочатку треба пам'ятати, що є емоції. Ну, тут я вже вам, слухайте, наговорила досить-досить багато, але ще наостанок скажу, що мене ще вразило в цій книзі, от прям вразило, це автор додав в неї лист жінки, яка через самогубство втратила, ну, я так розумію, партнера, я не знаю, хто саме він для неї був, там чоловік, хлопець, хто, це і, і неважливо насправді. І оця жінка в цьому листі, як ніби звертається до цього партнера, якого, на жаль, вже немає, і описує йому свої переживання оцієї втрати, його втрати, як їй з тим, що він прийняв таке рішення піти з життя добровільно, здійснив це рішення, і як їй тепер живеться з цим, це дуже так проникливо і, як на мене, надзвичайно важливі такі переживання, які вартує почитати, тому що, ну, знову ж таки, щоб ще раз зрозуміти, наскільки важливо, це в розділі депресії було, да, наскільки важливо ці депресивні переживання, депресивні стани, і ну, мені було важливо це почитати, бо я ніколи з, прям з таким, з такими переживаннями не стикалася, да, от так, щоб почитати. Тому обов'язково моя рекомендація однозначно читати цю книжку, навіть, ну, купити її, щоб вона була у вас в бібліотеці, і колись там періодично передивлятися, якщо потрібно це зробити. Да? Десь там підчитати, десь піддивитися, це дуже корисна книжка, і я вдячна Володимиру Станчишину, що він її написав досить просто, гарно для широкого загалу, і мені точно після прочитання цієї книжки захотілося почитати ще інші його книги, які є, їх декілька, здається, вже після цієї вийшло, тому однозначно рекомендую. З вами на сьогодні буду прощатися. Напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, і якщо читали, то що вас вразило. І буду з вами прощатися до наступних відео. Бувайте!